Мене звати Яровий Андрій, я технічний директор громадської організації «Україна Інкогніта». Сьогодні ми представляємо наш проєкт в селі Мошни Черкаської області. Наш проєкт називається «Культурний вимір громади Мошни». Позаду мене визначна пам'ятка, тривимірну модель якої ми робили, і також восьми об'єктів на території Мошен. За допомогою фотограметрії, за допомогою знімків з дрона та фотокамери, які ми потім з'єднуємо і отримуємо тривимірну модель. Ці моделі допоможуть в майбутніх реставраціях, створенні віртуальних турів та збереженні цих пам'яток.
Ми з вами знаходимося в селі Мошни Черкаського району. В тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році власником Мошногородищенського маєтку і Мошен став граф Михайло Семенович Воронцов. Кажуть, що він був прихильником ідеї єдності релігій світу, і тому перед міським архітектором Одеси Джорджем Торіччеллі він поставив задачу втілити в камені в архітектурі церкви Преображенської ідею єдності релігії світу, тобто Бог один. І от якраз Торіччеллі, будучи уродженцем Швейцарії, зумів цю задачу виконати. Він поєднав і тюдоровську готику, і мавританський стиль, і елементи храмів індомусульманських вірувань. І от завдяки отакій еклектиці ми отримали дуже гарну, унікальну, неповторну по своїй архітектурі перлинку Преображенську церкву села Мошни. Побудована вона в тисяча вісімсот сороковому році, названа так, як і попередня, що тут була. Ця церква досить унікальна і своїми інтер'єрами. Інтер'єри церкви досить строгі, стіни не розписані, як всі греко-католицькі храми, задня частина має розписи. Храм – це незвичайний, це не просто сільська церква, а це храм, в який можна заводити вельмож різного рівня. Тут був і Воронцов, і Шевченко, і знать з усієї Росії, а також з Європи, які приїздили до Воронцова сюди в гості.
Ми з вами знаходимося на території музею Тараса Григоровича Шевченка в Мошнах. Перед вами будинок, який залишився в автентиці з дев'ятнадцятого сторіччя. В цьому будинку неодноразово бував Тарас Григорович Шевченко. На той час це була заїзна. Реконструкція цього будинку під музей відбулася переважно ззовні. Відбудували каркас і укріпили стіни. А ще замінили стропила на даху і стріху відтворили в тому вигляді, якою вона була в дев'ятнадцятому сторіччі.
Катерина Андріївна Балашова дбала не лише за здоров'я, а й освіту місцевого населення. Її коштом було побудовано пансіон шляхетних дівиць, будівля якого за моєю спиною. Це був пансіон, де молоді дівчата отримували гуманітарну освіту, ну, грецька школа, де більше вивчали літературу, історію, мови, вчились танцювати, співати. І от про рівень освіти можна судити по тому, що вчителі танців тут були з Петербурга, музики з Одеси, викладали кращі викладачі кращих вузів і інших навчальних закладів України. За моєю спиною унікальна пам'ятка дерев'яного зодчества, так званий будинок лікаря. Це єдина дерев'яна будівля, яка залишилася в Україні від знаменитого архітектора Владислава Городецького. Тут витієвато переплелася різьба Скандинавії, Київської Русі і український Ренесанс. Яким чином Городецький потрапив в Мошни? Він був заядлим мисливцем і часто приїздив сюди на полювання в маєток внучки графа Михайла Семеновича Воронцова Катерини Андріївни Балашової. І от коли він приїхав в тисяча вісімсот дев'яносто другому році черговий раз на полювання, вона замовила йому проект будинку лікаря і двох будівель лікарень. Є в Мошнах ще одна унікальна будівля – це Римо-католицький костел, побудований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році для місцевої громади, так як в Мошнах і довколишніх селах було дуже багато римо-католиків. Кошти на будівництво дала Єлизавета Браницька, вдова графа Воронцова. Архітектура церкви оригінальна, тут і неоромантичний стиль, і неоіталійський стиль. Такої будівлі в такому стилі більше в Україні немає. Унікальні фрески, які були всередині, По-варварськи були знищені в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, коли ця будівля відійшла до ем те ес, моторно-тракторної станції. Ну, на жаль, ця будівля зараз стоїть пусткою, хоча вона могла б слугувати культурному якомусь виміру села.
Культурний вимір громади. Ми вимірюємо громаду саме культурним виміром. Ми вчимо громаду користуватися і шанувати власну культурну спадщину. Місцевій громаді дісталася ціла колекція пам'яток архітектури і ціла колекція архітектурних стилів. В жодному селі України немає такої кількості різних архітектурних стилів. І неомавританський стиль, і неоготика, і неотюдорівський стиль, і неороманський стиль, і модерн, і дерев'яний будинок, зведений Владиславом Городецьким, і, власне, українська дерев'яна архітектура під стріхою, як музей Тараса Шевченка, єдиний фактично в Україні заїзд, готель дев'ятнадцятого століття, який зберігся. В жодному селі України такої кількості пам'яток архітектури і стилів немає. Проект передбачає створення сайту лендінгу, створення стендів, власне, дослідження самих об'єктів, створення цифрових копій цих об'єктів, тривимірних моделей, які можна буде роздивитися в інтернеті. Ну і, власне, навчання громади підходу до роботи з цією неймовірною культурною спадщиною. Бо саме громада, не хто-небудь, не хтось, хто приїде до них, а саме громада повинна навчитися оберігати ці об'єкти, навчитися шанувати і працювати з цими об'єктами і зберігати фактично їх для своїх дітей, онуків, для майбутніх поколінь. В Мошнах ми бачимо об'єкти різні за станом збереженості і різні за своєю цінністю. Ми тут бачимо об'єкти, як от церква Преображенська, яка збереглася прекрасно. І люди її шанують, бережуть, вона в гарному стані. А є об'єкти, які абсолютно не шанують. Вони розбиті, вони стоять у стані напівруїни. І так всюди в Україні майже. У нас культурна спадщина в сімдесяти відсотках випадків в руїні або в напівруїні. Чомусь український народ не навчився або забув, як шанувати спадщину, яку залишили предки. В проєкті «Культурний вимір громади» це якраз має бути прецедент для інших громад в Україні, щоб робити такі проекти, нарешті звертати увагу на культурну спадщину, яка в Україні є, але, на жаль, от її поки що не берегли таким, не берегли належним чином. Ми хочемо цим прикладом привернути увагу всієї України до проблеми збереження культурної спадщини.